Вітаю всіх! Сьогодні у нас 43-й урок 9 модулю, і в нас продовження минулого простого часу Past Simple, а саме ми вивчатимемо неправильні дієслова irregular verbs. І так, що таке неправильні дієслова? Давайте пригадаємо, що ми вже з вами вивчили правильні дієслова, які мають закінчення «ed», так, в минулому часі. Неправильні ж дієслова формуються не за правилами. Ми не додаємо ніякого «ed», а повинні вивчати саме колонку неправильних дієслів. Так само, як і раніше, ми використовуємо їх для опису подій в минулому або дії, що завершились, так, лише повинні знати. Якщо дієслово правильне, ми додаємо до нього «ed», як, наприклад, я дивився телебачення вчора, я скажу I watched TV yesterday, так, або дивилась. А якщо мені треба сказати з неправильним дієсловом, наприклад, я написала листа, так, минулого тижня, тоді я дивлюсь у колонку, або краще ще вивчаю її, і саме другий стовпчик неправильних дієслів, це буде write, wrote, так? I wrote a letter last week. Тобто ми їх повинні просто запам'ятати та вивчити. Тому завантажуйте колоночку неправильних дієслів і потроху їх вивчайте. А тепер давайте більш детально розберемо, як ми формуємо речення і взагалі, які бувають неправильні дієслова. Це не весь список, лише загальні з них, так, які вам теж точно треба знати, але не лініться вивчати їх усі. І так, найпоширеніше це go, went, іти йшов, see, saw, іти, вибачте, бачити, бачив, come, came, приходити, прийшов, take, took, взяти, взяв, have, had, мати, мав, make, made, робити, зробив, do, did, теж робити, зробив. Є між ними яка відмінність? Make – це ми виготовляємо щось руками, створюємо щось. Так? Do – це більш якісь розумові завдання. Теж дивіться завжди підказку словничку. Eat, ate – їсти, з'їв, give, gave – давати, віддав. Далі продовження. Find, found – знаходити, знайшов, know, knew – знати, знав, think, thought – думати, думав, begin, began – починати, починав, feel, felt – відчувати, відчув. Meet, met – зустрічати, зустрів, break, broke – ламати, зламав, choose, chose – вибирати, обрав, build, built – будувати, збудував. І ще одна частинка далі. Speak, spoke – говорити, говорив, fall, fell – падати, падав або впав, sleep, slept – спати, спав, forget, forgot – забувати, забув, win, won – перемагати, переміг, send, sent – надсилати, надіслав.
Отже, ще разочок, як ми формуємо речення з неправильними дієсловами? Давайте ще раз пригадаємо, що неправильні дієслова не будуються за правилами, ed ми не додаємо, як з правильними, а ми їх вивчаємо або підглядаємо в колоночку неправильних дієслів, це у нас друга колонка. Так? У нас їх всього три, ми дивимося другу. Саме, наприклад, іти. Так? Ми бачимо там три форми go, went, gone, а нам треба колонка там, де went, так? Саме друга. І це наш past simple. От давайте почитаємо. Yesterday I went to the park. Вчора я ходив до парку. Take, took. Take перетворюється на took, це теж друга колонка, так, як і завжди за правилами неправильних дієслів. І ми беремо саме цю форму. I took a taxi to the station. Я взяв таксі до станції. Нагадую, що в англійській мові дієслова не мають роду. Так само ми можемо сказати I took a taxi, маючи на увазі я взяла таксі. Так? Тобто тут або чоловічий, або жіночий род не відрізняється. Так, в дієсловах. Ну, давайте далі. Приклади речень. He ate dinner an hour ago. Він поїв годину тому. They wrote a letter to their friends. Вони написали лист своїм друзям. I bought a new phone last week. Я купив новий телефон минулого тижня. We went to the park yesterday. Ми ходили в парк вчора. She gave me a present for my birthday. Вона подарувала мені подарунок на день народження. Давайте пригадаємо, щоб зрозуміти, що нам треба саме past simple, нам дуже часто підказують такі слова-маркери, як минулого, так? Last night, минулої ночі або вечора, last week, минулого тижня, last month, минулого місяця і так далі. Yesterday, вчора, ago, так тому, 2 weeks ago, 5 years ago, 5 років тому. Ago нам вказують, що це точно past simple. Або такий вираз, як when I was young, коли я був молодим чи малим. Так, ви зразу зрозумієте, що саме цей час вам треба використовувати. Окей, переглядайте правило, записуйте, запам'ятовуйте всі важливі нюанси, не забувайте про колонку неправильних дієслів, також дивіться їх в додаткових ресурсах і виконуйте завдання. What did you do last weekend? Що ви робили минулого вихідного? What was the last movie you saw? Який останній фільм ви бачили? Where did you go for your last holiday? Куди ви їздили на останню відпустку? Спробуйте відповісти письмово, використовуючи правильну форму неправильних дієслів, тобто другу колонку. Не забуваймо. Також не забувайте писати відгуки. Дякую вам за перегляд. І на цьому все. До зустрічі в наступному уроці. Goodbye!